Такий він собі, конечно, повар.
Вони нікчеми.
На одній з зйомок «Хто зверху» опухли так ноги, що просто я потім босоніжки не могла зняти.
Я би вже закінчував це все.
Леся мені нагадує мінестроне.
Здається, що ми споємося з Клопотенко.
Трінчер — це як вареничок.
Білизни себе немає.
Скажіть, як атмосфера і які очікування?
Я тільки приїхав, я ще не знаю, яка атмосфера. Зараз ми подивимося, зараз я зайду на зйомку. Сподіваюся, що буде весело. Головне, що весело було мені. Якщо буде весело мені, буде весело всім. Я так вважаю.
Як вам сокомандник Женя Клопотенко?
Огонь.
Огонь?
Щось і приготує, може, він з бутербродами приїхав, може, мене ще й покормлять сьогодні. От це взагалі буде жирно. Він, знаєте, як стейки робить, от так от.
Як вам сокомандник ваш? Ну, не Сус, а Женя Клопотенко.
Нічого, нормально. Ну, такий він собі, конечно, повар, якщо чесно.
А ви нам інакше казали.
Казав, стейк готується 3 минути. Я 3 минути приготовив, потім зжирав сире м'ясо. Я не знаю.
Не, я тоже стейк готовив 3 минути.
Ні, ну гарний повар, виходить.
Потом ішов і дожарював. Не, нормально, ну, Жека на веселий, хороший хлопчик.
Ми вже спілкувалися з Бампером, Сусом. Вони нам розказали, як вони ставляться до вас. І тепер ми хочемо у вас питати, що ви про них думаєте двох.
В психології є така теорія ігор, називається. Означає, що якщо вони тебе обізвали, треба їх також обізвати. Вони нікчеми. Але, можливо, вони сказали про мене добре, то я скажу, що я їх обожнюю. Насправді я про них нормально ставлюся нічого. Вони круті чуваки, мені прям дуже подобається. Вони, мабуть, серед всіх відомих людей, вони єдині, хто ще не був на «Хто зверху». Тому вони аматори, вони перший раз, я буду у них з ними перший раз. Це дуже незвично.
Відчуваєте таку відповідальність, що, типу, ви серед гостей такий, ну, вже досвідчений, а вони такі прям новачки?
Да, ну я подивився склад, проти кого ми граємо, тому там ще без проблем.
Ах ти!
Всі виходять, Вікочка, ти біля Лесі. Посміятися, і щоб у вас також була.
Як у вас настрій? Це найголовніше.
В цілому я не виспалась, тому що о 3-й годині прокинувся мій син і не міг заснути. І я думаю, ну чому саме сьогодні? У мене там будильник на 6:40, 6:30. Бо був хитрий план встати як нормальна людина, випити кави, спокійно зібратися, поїхати, заїхати по дорозі і купити кави, поїсти щось. Все. І бути о 7:45 на майданчику. Не на майданчику, а в гримерці. А вийшло так, що я прокинулася о 7:45.
Що від самої себе чекаєте сьогодні?
Я не хочу, щоб в мене опухли ноги. <laughs> У мене на одній з зйомок «Хто зверху» опухли так ноги, що просто я потім босоніжки не могла зняти. От, і хочу, щоб просто було весело.
Класно і хочеться, звісно, виграти, бо я ще ні разу не вигравала на «Хто зверху?».
Посивів в 14 років. І далі мовчите. Ваш опонент має так, щоб вам відповіли так чи ні. Я чоловік? Ні. Я жінка? Так.
Що, як у вас настрій?
Я би вже закінчував це все. <laughs> Нормально. Дощик, бачиш, теплий. Душ не встиг прийняти отут на вулиці.
Я пам'ятаю, ви нам в перший день зйомок сказали, що, типу, нехай це все закінчиться нарешті. А потім кажете, ладно, я жартую, але зараз я бачу, що це вже не жарти. Реально вже всі стомилися так конкретно.
Дивись, 18 програм — це, как би, це дофіга. І направду всі втомилися. Але, знаєш, вчора вже була така ностальгія, типу, а завтра останній день. Тому що «Хто зверху», я казав на початку, що «Хто зверху» — це така, знаєш, можливість зрозуміти, що ти живий, живеш, і це щось, знаєш, не з минулого, те, що з минулого, притягує нас до сьогодення, і в тебе є відчуття життя. А бігом, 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 сказав.
Ну це правильно.
42 роки мені, бачиш, я не курю. І ще живий. А на ізнос працюємо. Воно ж забирає в тебе сили, ти не розумієш? Воно не дає сили, воно забирає. Краще бухай. Я шучу, шучу, шучу.
Ну ви ж сьогодні перший раз, як вам?
Да, шикарно просто. Что все получается, мы выигрываем. Получается, у нас 2000, у них 6.
Чим менше грошей, тим менше проблем.
Большие деньги, большие проблемы.
Поссоряться, ну, вони ж друг другу патли поверю. Привіт. Ні, вони хороші, ну, ребята.
І ми хочемо, щоб ви на них подивилися, на них красивих, і просто із кожною дали нам асоціацію, з якою стравою або продуктом вони асоціюються.
Добре.
Ну, їх всіх немає, якщо що, я можу вам фотки показувати.
Та ні, ось є, значить, поїхали, да?
Візуально пам'ятаєте. Давайте, перша Леся.
Леся. Леся мені нагадує гарний італійський довго виварений суп мінестроне. Він вариться 3 чи 4 години і має такий гарний овочевий смак. Бо вона така худенька, вона не як м'ясо, вона як овоч. Далі.
Далі у нас Вікторія.
Вікторія Маремуха — це як мексиканський тако.
Ти їси такий вау! Далі.
Далі у нас Анна, вона у нас сидить красиво.
Анна Трінчер — це як вареничок, український вареничок з вишні.
Далі у нас Анастасія.
Далі у нас Анастасія. Ого, Анастасія — це як такий французький еклер. Він такий, їси його, і їси, і не можеш з'їсти. Він такий насичений і такий дуже смачний з ванільним кремом.
Ой, все, дякую, аж їсти захотілося справді. Як вам гра?
Офігенно, дуже класно, весело. Найголовніше, що реально от я відчуваю купу позитивних емоцій після неї, і хочеться з ними ділитися. Я думаю, що це головна мета цього ж.
Ви знаєте, зараз часто роблять співаки фіти з коміками або з блогерами. От сьогодні у вас була така команда, там і був і Клопотенко, і Сус, і Бампер. Може, когось з них ви хочете запросити на фіт, або думали про це, або когось іншого, наприклад, не з чоловічої команди.
Мені здається, що ми споємося з Клопотенка.
Трінчер — це як вареничок.
А це цікаво було б.
Да, тому що він не вміє співати, я не вмію готувати, і це ідеальне комбо.
Що, як вам гра?
Ну, нормально, перемога — це
Розкажіть.
Класно, класно.
завжди круто, коли дівчата плачуть, чоловіки перемагають. Ну, так, як має бути в житті, та.
Так, як має бути. Так. Ні, дівчата насправді не мають плакати, але хто зверху мають.
Ні,
Як у вас, ну, от настрій, давайте почнемо з цього.
Не знаю, що сказати, тільки проїхала просто. <laughs> Я ще не вирішила, я не знаю. Дивилася не тоді, коли Бодя вже прийшов, а дивилася тільки, коли Притула був.
Ну, чесно кажучи, ми всі так дивилися. І що ви хочете від самої себе побачити?
Я хочу себе розважити просто. <laughs> Себе. Нарешті.
Ну, я думаю, у вас вдасться.
Я просто хочу сказати, що я настільки сумувала дуже сильно, і це моє перше телевізійне шоу за дуже тривалий час, тому я просто хочу кайфанути, бути максимально собою і насолодитися командною грою, ну і щоб перемогу отримали дівчата, тому що по-інакшому бути не може. Ми все для цього зробимо. Угу.
Як вам гра?
Ну, непогано, непогано, начебто я це вже тут третій раз і нічого не міняється, тільки ведучий Богдан.
І як він вам?
Ну, чесна людина така собі. Я його знаю вже років 10 і кожен раз здивовуюсь, яка він погана людина.
Ну, слухайте, він вас представив як великого ілюзіоніста, фокусника. Можна вас попросити якийсь без реквізиту, отакий простенький фокус нам показати?
Це дуже простенький буде фокус. Я колись, коли захотів собі набути перше татуювання, зробив оце таке татуювання.
Давайте.
Можеш перевірити, поторкайся його, чи воно дійсне.
Ага. Так, це дійсно.
Дивись уважно, бо це татуювання можна ось так знати і кинути назад на палець. Ти знімай його реакцію краще, що ти знімаєш?
Оце так. Я в шоці, чесно кажучи. Режисер, останній день зйомок. Нарешті ми до вас дійшли. Ви нафарбовані дуже красиво. Ну що, скажіть, як емоції? Останній день зйомок. Що скажеш?
Ну, ми вже трішки такі, трішки видохлись, по-іншому не скажу. Але цей пул пройшов прекрасно. 108 зірок. Ми це зробили. Ми зробили шикарні конкурси. І взагалі ж головне, щоб приходили зірки і насолоджувалися, щоб відчували себе як діти. І ми дуже, як би сказати, щас я підберу слова. Ми дуже надіємося, що вони все-таки кайфанули.
Ну, це все завдяки вам. Дякуємо вам.
Дякую.
Супер. <laughs> Мені дуже подобається.
Все подобається? Як перший раз, ви ж не знали взагалі, що тут буде відбуватись.
Не знав.
Не жалкуєте, що погодились?
Не жалкую.
<laughs> Ну, це чиназис.
Чувак, це коштує як моя машина. <laughs>
Це чиназис. <laughs> Давай пішли, пішли, поки ніхто не бачив.
З ними. Це твоя. Ви будете замість манекенів.
О, да. Блін, щось дуже важке. Це живе, це собака. Це собака?
Зараховую і щітку за піпідастр, і насадку за дифузор. І це перемога чоловіків 7-6!
Передавайте. Закриті очі, треба передати наступному гравцю.
А ми ж себе вливати.
Ну, це нормально.
А зміни білизни себе немає.
Так, наразі маємо чітку перемогу чоловіків 28.